Змагання з регбі-5 відбулося у Коломиї. Учні 5-7 класів визначали кращу команду району із цієї командної гри. Провели змагання у межах всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч». У третьому районному етапі участь взяли три команди – представники Коломийської, Отинійської та Снятинської громад.
Змагання з регбі-5 у межах проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги» серед команд юнаків та дівчат 5-7 класів на Коломийщині відбувається вперше. У районному етапі беруть участь три команди – представники Отинійського ліцею, Устянського ліцею, а також команда Шепарівцівської філії Коломийського 5-го ліцею. Ділиться Ганна Кравчук, голова організаційного комітету Всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч» на Коломийщині.
На Коломийщині вперше сьогодні команди змагатимуться з такого, нетрадиційного, будемо так казати, для нас виду спорту, це є регбі.
Десятирічна Єлизавета грає у команді з Шепарівців. Дівчинка каже, їй подобаються командні види спорту.
Ми в школі дуже багато в нього грали, і мені сподобалося просто забирати стрічки.
А саме це одна із умов успішної гри в регбі. Хоч правил ще доволі багато, ділиться суддя змагань Юлія. Вона грає в суперлізі регбі, а також є гравчиною національної юніорської збірної з регбі. Та головне – це гра згуртовує дітей, наголошує суддя.
Дуже цікава, динамічна гра, яка заставляє дітей згуртуватися. Вони тут виступають заради якоїсь єдиної цілі, і це дуже круто.
Поки регбі-5 на Коломийщині ще не дуже масова гра. Та коли в закладі є обладнання і умови для тренувань, то діти залюбки беруть участь у цьому безконтактному виді спорту, ділиться Богдана Олійник, вчителька фізичної культури Отинійського ліцею.
Учні повинні володіти спритністю, швидкістю, думати наперед.
У підсумку змагань третє місце у команди Отинійського ліцею Отинійської територіальної громади. Друге місце отримала команда Шепарівцівської філії Коломийського ліцею номер 5 Коломийської міської ради, а перше місце у команди Устянського ліцею імені Євгена Грицяка Снятинської територіальної громади. Саме діти Снятинської громади і представлять Коломийщину у наступному етапі всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч».